Відбулося тестування нової системи оповіщення, яка була встановлена на висотній споруді по вулиці Шевченка. Вона буде охоплювати звуковими сигналами під час повітряної тривоги прилеглі вулиці міста. Надалі буде встановлено ще одну систему оповіщення.
Тростянецька міська рада е, в особі міського голови Бови Юрія Анатолійовича висловлює велику подяку міжнародної неурядової організації з питань цивільного захисту в умовах конфлікту «Сівік», завдяки якій було придбане обладнання системи оповіщення, два комплекти. Значить, це дасть змогу жителям міста Тростянець бути освідомлено повідомленими про небезпеку зі сторони країни-агресора. Пілотний проєкт, поки встановлення системи оповіщення буде тільки поки в місті. Також розсматривається в подальшому встановлення по іншим населеним пунктам нашої громади. Орієнтовна вартість, грантова була пропозиція, орієнтовна вартість десять тисяч канадських доларів, це десь двісті сімдесят тисяч гривень.
Система оповіщення буде підключена до української мапи повітряних тривог. Але через загострення ядерного шантажу Р Ф було запроваджено кілька сигналів тривоги, що повідомлятимуть про різні види небезпеки. Якщо раніше людей сповіщали про повітряну тривогу, то відтепер на тлі ядерного шантажу Росії мешканців, можливо, доведеться попереджати про хімічну та радіаційну небезпеку. Тож, якщо ви чуєте звук церковних дзвонів, це сигнал хімічної небезпеки. Дзвін в набат – це сигнал радіаційної небезпеки. Гудок потягу означає евакуацію з міста. Саме у випадку останнього сповіщення тростянчанам радять негайно увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію. Нагадаємо, що сигналами тривоги не можна ігнорувати. Під час оголошення тривоги потрібно негайно йти до найближчого укриття та не забувати про правило двох стін і двох виходів. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.
Проводиться перевірка системи оповіщення.